Немов із рогу достатку сипляться виставки студентів Черкаського національного університету імені Богдана Хмельницького. Чергову на шевченківську тематику представили у Черкаському музеї Кобзаря. Була на студентському вернісажі і наша знімальна група.
На кафедрі образотворчого та декоративно-прикладного мистецтва Дарина навчається вже третій рік. Виконувала роботу у техніці комп'ютерної графіки. Під керівництвом вчителя художника Віктора Олексенка розробляла логотип музею Кобзаря.
Е, На роботі представлено декілька логотипів у різних кольорових гамах. Також там е, є візитка, бланк, е, потім розробка декілька шрифтів, які підходять до даного стилю. Ну і все це оформлено на одну роботу.
На виставці представлені живопис, графіка, кераміка, витинанка, декоративний розпис, різьблення. Художнику і викладачу Івану Бондару твори учнів сподобались.
Тому я радий за оці успіхи. І вже можна сказати, що в Черкасах є Черкаська національна образотворча школа.
А от Віктору Клименку у роботах молодих художників трохи не вистачило українськості.
Добре на, на сучасному етапі так може бути, але хочеться, щоб більше було краще, більше національного, більше колориту.
Ольга вже майже магістр. Свій триптих «Трипілля, Скіфи, Київська Русь» виконувала у техніці графіка гелевою ручкою.
Дуже довго. Одні тільки ескізи, мабуть, більше ніж півроку виконувала. Це дуже така кропітка робота, треба було продумати все заздалегідь, кожну деталь, бо виправити вже неможливо було. Тому, мабуть, більше року працювала.
Роздивитись мистецькі роботи молодих художників можна буде упродовж місяця в музеї Кобзаря. Наталя Майборода, Олександр Костирко, Черкаська служба новин.